Хотілося б, звісно, щоб статистика по домашньому насильству зменшувалася, але, на жаль, війна дійсно вносить в кожну родину агресію, конфлікти, і, звісно, що люди будуть звертатися за допомогою. Головне, щоб ми змогли охопити ту кількість звернень, які будуть надходити до нас. Тому ми тут і працюємо на превенцію, да? Адже краще працювати з початком, ніж потім отримувати негативні наслідки і працювати вже з самим фактом домашнього насильства. Тому в місті Києві в наступному році буде відкритий ще один денний центр соціально-психологічної допомоги в Голосіївському районі. І про друге питання, про яке ви казали, саме з якими викликами, саме цей центр ми плануємо направити на роботу по допомозі родинам військовослужбовців. Адже ми бачимо, що це дійсно та категорія людей, яка буде потребувати як і психологічної підтримки, так і соціальної підтримки. Тому ось цей напрямок саме ми і плануємо в майбутні роки і розвивати.